Я люблю давати прогнози щодо Сімпла. Я, е, як це кажуть, був в авангарді тих людей, які казали, що йому треба опуститись на дно для того, щоб повернутись в топ. Прогноз плюс рекомендації. Перше, в нього команда слабкіша, ніж він. Тобто результатів не буде. Це ми вже бачимо, дуже коротка дистанція, ми це все зрозуміли. Значить, даю прогноз. шість-вісім місяців. Він тут побовтається, і він або закінчить грати. Я думаю, що в нього амбіції, його бажання грати tier один лани, бути зіркою. Але ж як ти будеш зіркою, коли ти сі сі ті як статік не можеш виграти? Ну, типу, хто ти? Ти вже, ну, типа, тип, ти не год. І що йому треба зробити? Я про це казав зараз. Він має взяти на себе е, відповідальність, переоцінити себе, подивитись на себе збоку і стати капітаном. Він як людина, яка розбирається в грі, добре шарить, вона знає, як ця гра працює, як вона... Треба попрацювати і стати капітаном. Почуйте мене, ще раз кажу, це врятує його поточний статус. Типу вже двадцять вісім років. Це вже для кіберспорту такий вік, де ти вже не такий класний, як в двадцять чотири навіть, а не кажучи про двадцять, дев'ятнадцять і так далі. Тобто ти маєш стати капітаном за оці шість-вісім місяців. Якщо це не, якщо ти цього не зробиш, все. Це, от я вам кажу, от вісім місяців максимум і кінець кар'єри. Ну, типу, як кінець? Звичайно, якщо ти отримуєш сто тисяч баксів на е, зарплаті і не можеш виграти сі сі ті, відлітаючи в чвертьфіналі, і тебе це влаштовує, ну, значить, кар'єра тоді якби розвивається в потрібному напрямку. Значить, тоді, тоді тебе це все влаштовує. Але мені здається, що амбіції там трішки інші. А, ну і ще треба якби карму очистити. Треба вийти, сказати: пацани, відкриваю великий збір на десять лямів гривень для Збройних сил України. Росіяни-терористи і е, підтримуйте Збройні сили України. Ось збір, банка, даю, б**, свій ніж, з яким я виграв мажор, б**, колись там, футболка, в якій я їб**ив потних задротів там, і так далі, і так далі. Ахуй збір лотерея від Сімпла. Це для того, щоб очистити карму. А в КСі стати капітаном, лідером команди, зібрати під себе команду, зрозуміти, що твій, блядь, електронік, це що це е, не те, що збитий льотчик, це просто, як я написав в телеграмі, шмат лайна. Він безполезний, переглянути все, що відбувається, переоцінити себе, переоцінити команду, і це твій рецепт на те, щоб повернутися. Безкоштовна порада! Тільки тут. Вуса влог. Ексклюзивні коментарі і унікальні поради на те, щоб вибратись з того лайна, в яке ти сам, власне, і сів.